Таро прогноз на жовтень для козерогів. Жовтень для вас – це час ясних рішень та нових починань, виникнення якихось нових ідей та можливостей. У роботі та фінансах якісь приємні моменти, можливо, корпоративи, але задоволення від процесу однозначно. У стосунках розвиток даної сфери і е, удосконалення своїх стосунків. У здоров'ї тут треба обов'язково прислухатися до сигналів тіла. Якщо є якісь дзвіночки, обов'язково звернутися до лікаря. Викликом місяця стане не піддаватися тривогою. А допомогою місяця, підтримкою стануть прості плотські утіхи. Щось купити, щось поїсти, зайнятися сексом. Порада на місяця – виходьте в люди.